Молодіжний театр «Живи як я» та народний театр «Від і до» запрошують маленьких кременчужан та їхніх батьків на інтерактивну дитячу казку-виставу «Подарунок для Пінкі Пай». Вона відбудеться 28 квітня о 16:00 у міському палаці культури. Це чудовий варіант не лише цікавого дозвілля, але й повчального.
Ми хочемо цією виставою розказати діткам про пожежну безпеку, як вони повинні поводитися з сірниками, що можна робити, що не можна в таких ситуаціях. А ще ми хочемо нагадати діткам або навчити, хто не знає, що таке прикметники або іменники, там буде така задачка.
Злодій хоче викрасти всі подарунки та зіпсувати свято Пінкі Пай, та врешті-решт світло перемагає. Сюжет вистави покликаний сформувати у дітей поняття про те, що таке добро і зло, хороше і погане.
Ми хочемо показати тим, що як би там не було, що б він там не робив, цей злодій, але все одно прийде добро, переможе і все стане на свої місця. Буде класно, буде весело, дітки натанцюються, ще у нас буде безкоштовна фотосесія, тому запрошуємо всіх. У нас є наш інстаграм, театр «Живий, як я» в інстаграмі, або можете телефонувати за номером 098 219 50 04.
Вистава обіцяє подарувати дітям не лише незабутні враження, але й цінні уроки, які залишаться з ними надовго. Приєднуйтесь до захопливої пригоди. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.